Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена така шкіряна куртка, вона йде повністю утеплена на міху. Є такі манжети на рукавчиках широкі, гарна плотна резиночка, і також знизу для того, щоб не піддувало. Поєднала з такою яскравою кофтинкою в рубчик та штанішки з молочні з мікровільвету. Дуже гарне поєднання. Також до кожна річ можна носити по окремості. Також можна під ці вельветові штани додати не яскраву кофтинку, а більш таку приглушеного кольору фіолетове. Дуже красиві рукавчики вона також має, плечики. Також під цю куртку можна взяти більш таку теплішу кофтинку чорного кольору, грубої в'язки і поєднати з класичними штанами, джинсами на повишеній талії. Шкіряні штани прямого крою можна поєднати з такою сорочкою подовженою і виділити талію таким красивим поясочком. Під сорочку одягнули топ, можна без, можна з. Також під ці шкіряні штани можна додати просто блузочку з відрізною талією. Тут зверху йде така жатка, теж красиво під шкіряні штани. Руч, рукавчики з манжетиками. Піджачок застібається на гачечок, гарний атласний ворот. Можна поєднати з такою кофтинкою акцентною, це сіточка яскравого кольору. І поєднати з такими сірими брючками класичними. Також брючки мають з внутрішньої сторони розрізи, які є зараз актуальні. Також можна ці брючки поєднати з таким красивим боді, з гарними рукавчиками ажурними. Такий класичний гарний варіант. Також можна більш повсякденний темно-сині джинси прямого крою і кофтинка. Також, наприклад, під ці сірі брючки можна додати кофтинку на одне плече. Кофтинка йде ось так, на одне плечико. Також гарно під піджачок, чи також можна поєднати з темно-синіми джинсами. Під піджак також можна взяти сукню. Сукня відрізна по талії, гарні рукавчики, на гудзичках і дуже красивий ворот. Можна під піджак, можна під будь-яке пальто.
Така красива сукня з гарними рукавчиками, гарно виділяє. Червоний піджак одягнули під маєчку, дуже красиву атласну жату. І також можна поєднати з шкіряними брючками кльош. Також можна замінити топ на такий варіант ажурний, гарним таким ем, воротом, гарними такими плечиками. Також під піджачок із шкіряними брючками. Або, наприклад, під такий красивий топ плану корсету, атласний і також під шкіряні штани. Сукня чорна, відрізна по талії, верх на запах. Дуже красиві рукавчики, воланчики. Така дуже красива святкова сукня. Сукня з мікровільвету бордового кольору, замочок по всій довжині, гарний верх. І сукня довжина міді, гарний ворот з мікровільвету такого благородного темно-синього кольору.